Привіт! Чому ми так легко помічаємо погане і часто ігноруємо добре? Ну, наприклад, людина зробила багато гарних справ, була щирою, допомагала іншим, але варто й зробити один промах, і саме його ми запам'ятовуємо найбільше. Ну, з точки зору психології, наш мозок налаштований на так званий негативний уклін. Це означає, що погані події запам'ятовуються сильніше, ніж хороші. Якщо ти не звернув увагу на щось добре, нічого страшного, але якщо проігнорував небезпеку, це могло коштувати життя. Тому і сьогодні наш мозок швидше чіпляється за негатив. Дослідження нейропсихологів показують, одна негативна подія може мати в три, а то й в п'ять разів сильніший вплив на наш настрій, ніж позитивна. Саме тому компліменти ми часто забуваємо, а критичні слова носимо в серці роками. Як це впливає на стосунки? Ну, у сім'ї чи в дружбі одна сварка може перекреслити десятки теплих моментів. Людина починає дивитися на партнера через призму його недоліків, а не цінувати добрі риси. Звідси образи, недовіра, страх або навіть віддалення. У Біблії ми також бачимо приклади такої поведінки. Ну, народ Ізраїлю, наприклад, багато разів отримував від Бога благословення, чудеса, захист, їжу в пустелі. Але варто з'явитися труднощам, і вони забували добре і починали нарікати. Це що стосується сорокарічного мандрівки їхньої по пустелі. Це яскравий приклад того, як людина схильна пам'ятати проблеми, а не милість. Але Бог закликає нас до іншого мислення. У Біблії, посланні до Филип'ян, в четвертому розділі восьмим віршом написано про все, що правдиве, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, про те думайте. Тобто потрібно свідомо переключати увагу, бачити не тільки погане, а й помічати добро, підкреслювати його, дякувати за нього. Отже, коли хтось вас образив, згадайте приємні три добрі якості цієї людини. Це допомагає відновити баланс. Ведіть щоденник вдячності, записуйте що, щодня кілька хороших подій. Це тренує мозок помічати позитив. У спілкуванні з близькими робіть акцент не тільки на помилках, а й на успіхах. Це створює атмосферу прийняття, а не критики. Ну і як висновок скажу, що негатив завжди буде голоснішим, але ми можемо обирати, на чому зосереджуватися. Якщо ми будемо тренуватися бачити добре, це змінить наш внутрішній стан і зміцнить стосунки. А у мене ось така смакота вийшла.